А ви вже бачили наш двір? Тут завжди щось відбувається. Гойдалки, пісочниці, затишні місця для дорослих. Тут кожен знайде свій ритм.
Тут можна рухатися або спостерігати, як рухаються інші.
Скажіть чесно, ви теж мріяли в дитинстві, щоб усі друзі жили поруч? Тут ця мрія здійснюється. Дітки з двору знатимуть один одного змалечку, а дорослим достатньо кількох хвилин тиші, щоб відчувати відпочинок прямо вдома. Чи обрали би ви такий комфорт замість поїздок у парк чи на озеро? До речі, а ви знали, що у нас є власна набережна? Тут приємно пройти з дітьми, вигуляти собаку чи просто відпочити після роботи. А як би ви проводили час тут? Пишіть у коментарях. А можна відпочивати і з балкона дивитися, як відпочивають інші. А що, коли бачите це все ще вище? Для цього є тераса на даху, місце для відпочинку та зустрічей з близькими. Уявіть, як це – дивитися на зелений двір, освітлений архітектурною підсвіткою у вечірній час. А чи чули ви про наші квартири з патіо? Це власний дворик біля дому. Для сімей із дітьми справжня знахідка. Влітку тут можна поставити басейн чи іграшки, а взимку вивести малюка у візочку на свіже повітря, навіть не виходячи з дому. А якщо ви обираєте житло для батьків, їм теж буде чим зайнятися – висаджувати квіти, доглядати за рослинами, проводити час із користю. І ви будете спокійні, бо знатимете, що у них є улюблена справа просто біля дому. Як думаєте, ваші рідні оцінили б такий простір? У житловому комплексі Долішній є безліч місць для відпочинку. Пишіть у коментарях, де ви бачили б себе найчастіше.